Привіт! Ти не знаєш, що почати вивчати програмування? Я можу запропонувати тобі мову програмування CSharp. Якщо ти думаєш, що CSharp – це складна мова програмування, то я тебе запевняю, що це не так. Тут все дуже просто. Дивись. Спочатку заходиш на сайт visualstudio.microsoft.com та завантажуєш безкоштовну Visual Studio Community 2022. Запускаєш exe файл, натискаєш Continue та чекаєш. Далі, щоб програмувати саме на CSharp, ставиш галочку навпроти .NET Desktop Development, а також у вкладці Language Packs або язикові пакети обов'язково ставиш англійську мову, це дуже важливо. Далі натискаєш Install і чекаєш, поки програма встановиться. Після встановлення запускаєш Visual Studio та створюєш новий проєкт. У списку обираєш Console App, натискаєш Далі, потім Далі та Створити. У створеному проєкті вже будуть написані два рядки, тому просто натискаєш на цю зелену кнопочку з іменем проєкту і вуаля, ти створив свою першу програму, яка виводить у консоль Hello World. Вітаю! Тепер тебе офіційно можна назвати програмістом. Дуже слабеньким, але програмістом. Підписуйся на канал, якщо цікавишся програмуванням.